Перших двох турах відбору на Євро 2026 року ми зіграли проти дуже сильних суперників. З приводу матчу зі Швецією, він був гідним за змістом. Ми програли, але команда показала характер, дисципліну та довгі відрізки якісної гри. І ми програли одному із лідерів світового у світі. Про другий матч Сербії результат також був, на жаль, не на нашу користь. Було багато технічних помилок. Ми зробили і втратили чимало шансів у завершенні атак. Проте, водночас можу сказати, що молоді гравці, які були на майданчику, проявили себе з дуже гарної сторони. І це важливий знак для нашого майбутнього, розумієте, для гандболу. Головні висновки, які я можу зробити, нам потрібно працювати над стабільністю, мінімізувати технічні помилки та підвищити реалізацію моментів. А вже ж психологічна стійкість і концентрація також мають вирішальне значення. Роботи багато, а часу, на жаль, обмаль. Тому потрібно максимально якісно вести кожне тренування та кожну зустріч команди. В нас попереду відповідальні ігри, і зараз важливо зберегти впевненість у власних силах, додати інтенсивності та зробити правильні висновки з перших турів. Я дійсно сподіваюся, що все буде на нашу користь, і дівчата зможуть використати цей час, який в нас буде, і максимально показати результат.